Дорогі брати і сестри, нехай благословення нашого Царя, пророка і первосвященника Ісуса Христа буде з усіма нами. Сьогодні у нас неділя Христа Царя і наш текст, Псалом двадцять три, двадцять чотири в Агієнківському перекладі, вірші з сьомого по десятий. Піднесіте верхи свої брами і будьте відчинені, входи відвічні, і війде Цар слави. Хто ж то Цар слави? Господь сильний і могутній, Господь, що потужний в бою. Піднесіте верхи свої брами і піднесіте входи відвічні, і війде Цар слави. Хто ж то він, той Цар слави? Господь Саваот, він Цар слави. Наша тема сьогодні на День Христа Царя – Цар слави, як показує наше слово. До речі, ці вірші, чотири вірші, нам відомі ще на третю неділю Адвента, ми співаємо замість сто третього псалма у нашій літургії. І тут перегукується наш сьогоднішній день в календарі, остання неділя церковного року і та третя неділя нового церковного року, церковного новоліття або Адвенту. Під час Адвенту ми очікуємо теж приходу Ісуса Христа. Адвент – це прихід. Ми згадуємо, як старозаповітні віруючі або перші новозаповітні, от перехід від старого до нового заповіту, очікували приходу Спасителя. Ми можемо також пригадати той час, коли Марія була вагітна, дорогу до Віфлеєму. Оце все той час, який ми пригадуємо в Адвент. Очікування першого приходу Христа, а тінню іде за цим і очікування другого приходу Христа. Але саме тема сьогоднішньої нашої неділі саме прихід Господа у славі, другий прихід, коли Він прийде як суддя живих і мертвих. Ну, а кого очікували євреї? Ну, більшість очікували Месію як переможця, сильного. От подивіться. Війде цар слави який? Господь, що потужний в бою. Згадаємо ситуацію ізраїльтян того часу. Вони були окуповані, як окуповані деякі немалі землі України зараз агресором. А тоді весь Ізраїль, вся Юдея, Самарія, Галілея була окупована Римською імперією.
І що вони очікували? Багато людей очікували в першу чергу звільнення від імперського гніту, від того, що вони не мали незалежності. Але завжди були ті люди, які очікували Месії, який спасе їх від рабства гріха цього світу, від рабства диявола. Хоча у євреїв була концепція двох месій – стражденного та переможця, тобто тріумфатора. Якось воно не укладалося. Той Месій, який в Даниїла буде іти з хмарами, людський син, і Месія із Ісаї п'ятдесят три, стражденний, або поруч із Ісаї п'ятдесят два, знов-таки в славі. Це було незрозуміло, тому вони навіть думали, що буде два Месії. Як насправді Месія один, як і Бог один, але триєдиний. Але наш Месія особливий, він Богочоловік, у нього дві природи, божественна, вічна і людська. Саме під час після Благовіщення Господь втілюється спочатку в утробі Діви Марії, а потім народжується у Віфлеємі. І разом з тим у нашого Господа Ісуса Христа, як показує Слово Боже, є два приходи. Перший у слабкості, в яслах, в слабкості проповіді і в слабкості Христа, а другий у славі, знов тоді, коли Він прийде судити живих і мертвих. Отже, перший прихід. Цар юдейський вперше прийшов у Віфлеємських яслах, і заря привела волхвів поклонитися цьому царю. Побачимо ці ясла, скромні обставини, небагата родина, хоча шляхетна, збідніла шляхта. Господь, Марія і Йосип були із царського роду, Давидового, Давиденки по-нашому. ЦАР СЛАВИ не дуже вражає. Ісус прийшов мало помітно, в принципі, непомітно для світу, але помітно для небес, тому що ангели співали йому славу в ніч Різдва, і помітний для своїх, для віруючих. Прості люди-пастухи поклонилися, і мудреці прийшли зі сходу, де йшла слава про прихід Ісуса і до тодішнього царя Ірода. І він побачив у Христі свого конкурента.
І нашому царю прийшлося маленькому втікати до Єгипту. Свята родина. Йосип вів свою родину до Єгипту, ховаючись від цих солдат, які побивали немовлят у Віфлеємі. Цар слави? Дивно. дванадцять років. До храму в покорі приходить наш Господь. Але він приходить в дім свого Отця, він задає розумні запитання. Він прийшов туди, наче як непомітно для віруючих, для церкви в широкому розумінні, коли ми скажемо так. Але коли ми згадаємо знов-таки історію ще перед втечею до Єгипту, Ісусу сорок днів, теж прийшла, звичайно, дуже бідна в тих обставинах родина В П О, переселенців, змогли принести тільки найбіднішу, найскромнішу жертву – двох голубенят в тих обставинах Йосип і Марія. Але Семен і Анна впізнали Ісуса, впізнали Царя Слави. Нині відпускаєш, владика, свого раба із миром. Цар Слави. Для вірних він Цар Слави. Дорогі брати і сестри, є думка, що цей псалом, частину якого ми прочитали, який є точкою для наших роздумів над славою Ісуса Христа, над Божою славою, що цей псалом був написаний Давидом, як нам свідчить Слово Боже, що це Давидів псалом, або для перенесення ковчегу в нове місце, в нову скинію, або уже з перспективою на те, що буде побудований храм. Спочатку, ми знаємо, Давид сам хотів побудувати, але Бог сказав, не побудуєш. І мирний цар Соломон мав побудувати і побудував. Я думаю, одна думка не протирічить іншій. Могло співатися і під час перенесення ковчегу, в кінці царювання Давида, і повторно співатися, як ми свої гімни співаємо, улюблені, часто дуже і вдома, і в церкві, на різні неділі церковного року. От так само тоді проголошували, хто ж то цар слави, Господь сильний і могутній, Господь, що потужний в бою, Господь Саваот, то цар слави. Свої впізнають царя слави навіть у покорі, як Семен та Анна. Але коли Господу було тридцять років, він приймає хрещення для того, щоб мати спільність із грішниками, безгрішний.
І цю славу мало хто бачить, але бачить Іван і свідчить іншим. Оце агнець Божий, що гріх світу на себе бере. Там же, в першому розділі Івана, ми читаємо про те, як покликані перші учні, точніше знайомляться з Ісусом перші учні. І один із них, Натанаїл, молився під смоковницею. І коли його приводять, Натанаїла, і як один за одним показують Месію, що може бути доброго із Назарету, який Месія? І коли Ісус Натанаїлу відповідає, що ти щирий ізраїльтянин, я бачив тебе ще там під смоковницею, тоді Натанаїл, на молитву якого відповів втілений Господь, каже, ти цар Ізраїлів. Оце ось слава, яка являється в серцях віруючих, яка відкривається тим, хто очікує Спасителя. Тим, хто очікує в першу чергу неземних перемог, неземних плодів, хоча нам це теж дуже потрібно. Але той, хто сумує через власний гріх, через власну неспроможність предстати перед святим Богом. І заради Христа, і в Христі ми можемо сміливо стояти перед Богом, тому що Він наш Цар слави, тому що Він приготував нам сходи, драбину на небо, по якій сходять і піднімаються, і опускаються ангели, яка приготовлена і для нас, як говорив Ісус, згадуючи цю драбину Якова, саме Натанаїлу. Ну і далі, що ми бачимо? Ісус ходить до храму, навчає. Помічають? Хтось вражений, а хтось хоче вбити. Пам'ятаємо, як посилають храмову сторожу заарештувати Ісуса. І вони кажуть, ми не змогли накласти руки на нього. Ніколи ще ніхто так не говорив, як цей чоловік. Ми пам'ятаємо нагірну проповідь. Він проповідував як можновладний, а не як книжники їхні. Цар слави. А більше, вузькому колу учнів він являє утихомирення бурі на морі, ходить по воді, простягає руку Петру, коли той засумнівався. Ширше, зцілює, уздоровлює багатьох людей, воскрешає, нагодовує п'ять тисяч, чотири тисячі голодних, перетворює воду в вино. Таким чином, кидаючи відблиски слави і показуючи, що він той Месія. І головна його місія – цими чудесами показати, що убогим, вбогим духом, тобто і нам з вами, звіщається добра новина.
Нарешті вербна. Ну, це, здається, вже слава. Благословений, хто йде в ім'я Господнє. Ісуса зустрічає справді як царя, царя слави. Книжники, фарисеї нервуються, кажуть, заборони їм це співати. Ісус каже, каміння будуть співати, якщо навіть цим малим ви забороните. Каміння будуть свідчити про те, що йде цар слави, якщо ми перефразуємо згідно теми нашої проповіді. Псалми Месії співали тоді, подібні до цього. Ну і нарешті, через п'ять днів, Велика П'ятниця, цар юдейський. Цар юдейський явлений у терновому вінці, з тростиною багряниці, опльований, осміяний, збичований. Потім переодягнений в ясно-білий одяг молодшим Іродом, який теж насміявся з нього. Запитання Пилата: так ти цар? І інше спантеличене запитання, коли він піднімає філософське питання, що є істина, що є правда. Цар слави, втілена істина, стояла перед Пилатом, стояла перед натовпом. Натовп обрав душогубця, Варавву, а Ісуса, царя слави, послав на смерть. І ось цей надпис на хресті: Ісус Назарянин, цар юдейський. Юдейські лідери кажуть, зніми це, напиши, допиши, він це казав. Так не є. Він казав, що він Ісус Назарянин, цар юдейський. А Пилат каже, що написав, то написав. І тут Божа слава явлена навіть в таких от обставинах, коли Пилат свідчить, не розуміючи того, про царя слави Ісуса Христа. Коли первосвященик проголошує, що треба одному померти за народ. Бог все, навіть найгірше, використовує нам на добро для нашого спасіння. Смерть Господа. Найнижча точка пониження. Але він покладений в багатий гріб, який йому там і не знадобився. Він знадобився нам, як свідчення про Воскресіння Ісуса Христа. Воскресіння Царя Слави – це вже сходження Ісуса, це вже знов-таки стану пониження Він піднімається, Він переміг смерть, Він переміг наш гріх, Він виправдав нас. Далі Вознесіння Царя Слави. І Цар Слави зараз перебуває праворуч Бога Отця Всемогутнього, заступаючись за нас своїми молитвами. Він наш ходатай, Він наш адвокат, Він наш захисник.
Але ми очікуємо Його другого приходу. І під час свого земного шляху Ісус багато проповідував про свою смерть, про воскресіння, але й про другий прихід, і про те, що до нього треба бути готовими, як ми сьогодні читали в нашому євангельському читанні про мудрих і нерозумних дів. Отже, брати і сестри, ми живемо між першим і другим приходом Ісуса Христа. І Господь являє свою славу в церкві. Це не так ефектно, як буде під час другого приходу. Це нагадує ті проповіді, які слухали Ісуса, як звичайного рабина, ну, дивувалися, ну, розумно, ну, потужно. Але Господь не показував усю славу, але для нас цього достатньо. Тому що найбільша слава, яку ми цінуємо, це не зовнішній, не блиск, а оце ось Слово Боже, оце Євангеліє на спасіння кожному, хто вірує. Цар слави тепер царює в християнській церкві і в серці кожного віруючого. І Він царює також, керуючи словом і таїнством. Сьогодні наш Цар слави приходить тілом і кров'ю для прощення наших гріхів. І ми очікуємо другого приходу, коли будуть дивитися на того, кого прокололи. Як свого часу у храмі, у скині бачили славу Божу Мойсей чи Соломон. Так сьогодні Господь являє славу упокорених. І, дорогі брати і сестри, ми очікуємо зараз другого приходу Ісуса Христа, який йтиме небом і судитиме світ. Будьмо ж готові до цієї зустрічі із Господом. І я звернусь до тих віршів, які ми не читали із двадцять четвертого псалма. Хто зійде на гору Господню і хто буде стояти на місці святому Його? У кого чисті руки та щире серце, і хто не нахиляв на марноту своєї душі, і хто не присягав на обману? Нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Брати і сестри, ми не маємо власної праведності, ми не мали її, але нам дарована праведність Ісуса Христа. Носімо її. Коли Бог назвав нас святими, будьмо ж святими. Таке покоління усіх, хто шукає Його, хто прагне обличчя Твого, Боже Якове. Будьмо ж святими, очікуємо приходу Христа і будьмо певні, що, незважаючи на всі наші гріхи, Господь омиває нас.
Він проголошує прощення у Слові, і Він омиває нас своєю кров'ю. Кров Христа змиває всякий гріх із віруючого і дає сил не грішити, дає сил перемагати гріх. Отже, хто ж то він, цар слави? Господь Саваот, Він цар слави. Господь Ісус Христос, який прийде у силі судити цей світ. Нехай Він тримає вас у своїй руці. Амінь.